Будьмо уважні. Того часу, як Ісус був у Витанії в домі сина Симона Прокаженого, і як був за столом, підійшла одна жінка з алявастровою посудинкою щирого дорогоцінного нарду, і, розбивши посудинку, вилила йому на голову. Деякі обурилися і говорили поміж собою: навіщо така втрата мира? Та ж його можна було продати більше, ніж за триста динаріїв, і гроші дати бідним. І вони ремствували на неї. Але Ісус сказав: лишіть її, чого її непокоїте? Вона зробила для мене добрий учинок. Бідних бо ви завжди маєте з собою, і коли захочете, можете їм добро чинити. Мене ж не завжди маєте. Що могла, те зробила. Вона заздалегідь намастила моє тіло на похорон. Істинно кажу вам, по цілому світі скрізь, де тільки буде проповідуватися це Євангеліє, оповідатимуть і те, що вона зробила, на пам'ятку про неї.
Слава Тобі, Господи.
Отець Михайло, дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Сповнюється пророцтво Ісуса Христа, і сьогодні ми чуємо про цю жінку, імені якої ми не знаємо, але котра зробила такий незвичний, може навіть до кінця незрозумілий вчинок. Ми зовсім недавно святкували Різдво, а сьогодні вже читаємо чотирнадцяту главу Євангелія від Марка, а всього їх є там шістнадцять. Тобто починається остання частина Євангелія від Марка, частина страстей. І якби вступом до страстей Христових є той уривочок, який сьогодні чуємо, коли вже Ісус Христос є близько Єрусалима, у Витанії, в одного фарисея Симона, котрий мав таке прізвисько прокажений, тому що, можливо, колись вилікувався від прокази. І от уявімо собі всю цю атмосферу.
Сидять за столом. І в першу чергу це всі чоловіки. Жінка взагалі, навіть господиня дому, не мала там бути, їй нема що там робити. Вона не мала би там з'являтися. А тут якась жінка незрозуміло, яка, хоча, можливо, присутні там знали, хто це був, і певно, що, як здогадуємося, була грішниця. Можливо, взагалі була повія. З'являється посеред, можна сказати, цієї, цього культурного обіду, де, де сидять ті, хто там має бути, а вона з'являється незапрошена. І чуємо, що вона робить, що навіть учні починають між собою говорити, для чого це? триста динарів. триста динарів, дорогі брати і сестри, це заробіток за один рік. Ось стільки коштує та пляшечка з миром, котру вона просто бере і виливає, ніби хоче зробити чогось гарного. Але розумієте, які мали бути погляди всіх тих людей, які там сиділи? Що це щось ненормальне взагалі. І Ісус Христос мав би її відігнати, або хтось інший мав би взагалі її в хату не пускати. Що це за сцена? Одного разу жінка приходить і каже: «Отче, хочу розлучатися з моїм чоловіком». Я трошки знав уже цю сім'ю, і, і для мене це було щось таке, кажу, а що сталося? Ви розумієте, того тижня, каже, я мала день народження, і він замість того, щоб ми приймали гостей і робили все, як ми домовилися, каже, я зранку прокидаюся, а в мене вдома купа квітів. Він мені подарував троянди, але ними була просто заповнена кімната. Він каже, вибачте за слово, ненормальний. Ми сьогодні мали приймати гостей, він всім сказав, що побачимося в неділю, а, а сам зробив от щось таке. І каже, розумієте, я коли це побачила, собі подумала, куди, для чого стільки грошей? Розумієте, у нас онуки, в нас діти, нам би їм помогти. А він... І вони з того посварилися, і вже тиждень нормально не говорили, і, і ця жінка думала, що з тим-то чоловіком, з котрим уже другий десяток років прожили, <laughs> не може жити, бо він, старіючи, здурів. Дорогі брати і сестри, коли я прочитав собі це Євангеліє, мені пригадався цей випадок, тому що жінка не могла сприйняти то, що чоловік після десятка років може її ще так любити, як хлопець, котрий, може, зустрічається з дівчиною, котрий десь, може, не сконтролював навіть свої почуття.
Дорогі брати і сестри, але щось подібне ми чуємо в сьогоднішньому Євангелії. Ця жінка, можливо, єдина, котра серйозно сприймає свою любов до Ісуса Христа. Учні кажуть, для чого це було? Можна було нагодувати багатьох людей. І кажуть абсолютну правду. Ми би з вами сказали так само. Можна корисніше, краще використати ці гроші. Для чого це було робити? Але ця жінка, знаючи, хто тут перед нею сидить, вона зробила цей, може, нерозумний вчинок, але котрим виявила то, що, то, що було в її серці. Вона, можливо, вперше в житті вирішила, що задля Бога вартує повністю змінити своє життя. Скільки разів, дорогі брати і сестри, ми кажемо, що молюся за щось, що мені потрібно. Ось так і у присутності Ісуса Христа, може, сиділи ті люди, які чекали від Нього чогось. А ця жінка прийшла, щоб виявити свою неймовірну любов, котру не могла в собі стримати, виявила таким чином. І про цей випадок ми і зараз читаємо, тому що, дорогі брати і сестри, і ми звикаємо з вами до таїнств. Навіть до причастя звикнемо. Приходимо, як, вибачте, добрий день. Я можу сказати про себе, не раз підходжу до престола по різним причинам і кожного дня, і можу забути, де я проходжу. Це стало буденністю. Ми звикли до того, що Ісус Христос поміж нами. Це так, якби так мало бути. І скільки разів також і наша молитва лише ґрунтується на наших потребах, на нашому життєві, на наших проблемах. А коли востаннє ми просто, може, молилися молитвою про слави, лише тому, бо, бо любимо. Коли востаннє ми проявляли свою любов, може, таким незвичним і, і може, ненормальним чином до наших найближчих. Бо якщо і є якась основа в християнстві, то це не добрі діла, а це Ісус Христос в першу чергу, котрого ми любимо. Якщо цього нема, то ми не зможемо любити і нашого ближнього. Ми не зможемо любити того, хто справді потребує, котрому я можу чимось допомогти. Якщо не люблю Христа, на цьому все основується. І тоді, саме тому євангелист Іван у своєму посланні, яке сьогодні чуємо, каже: дітоньки, не любіть то, що в світі, а любіть Христа, котрий був проти світу. Бо все, що є у світі, то пожадливість тіла, очей. І тому, в першу чергу, Бог є не для того, щоб задовольнити нас, наше життя, зробити нас щасливими, але Бог для того, щоб навчити нас любити. Бо тоді і зможемо справді допомогти іншим. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава.